Зараз Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучається до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Ми спостерігаємо цього тижня безкінечний терор росіян по цивільних об'єктах. Харків сьогодні стоїть у нас перед очима. На вашу думку, з якою метою цього тижня така активізація цих атак?
Було передбачено те, що російські окупанти вони будуть тероризувати Україну саме напередодні Дня Незалежності, під час Дня Незалежності та після Дня Незалежності. Але через саме дії Сил оборони України, які не безмежні, але які були все ж таки реалізовані в перші тижні серпня, росіянам вони змушені були відвести, відтермінувати ці удари по території України. І тому вони розпочались фактично з 26 серпня. Це масований, наймасованіший, один з рекордних ударів за кількістю засобів ураження по території України. А після цього вже це фактично дорозвідка. І якщо ми говоримо про використання дронів камікадзе чи якоїсь іншої компоненти засобів ураження ракетного типу, то це саме дорозвідувальна компонента. Якщо ми говоримо про удари, які напередодні бачили по Харкову, то це цілеспрямований терор. Для росіян було дуже важливим саме на День Незалежності та після Дня Незалежності влаштувати українцям масштабний по всій країні терор. І я не можу сказати, що їм це вдалося у тому форматі, що відсоток тих засобів ураження, які були використані, більша їх частина, більш ніж 85% вони були знищені, їх збили. Але тим не менш, якісь досягли своєї мети, особливо в Харкові, по якому було використано Д-30, це фактично високоточна зброя, така собі авіаційна бомба з елементами реактивного боєприпасу, який використовують російська як авіація, так можуть використовувати і сухопутні засоби, такі як реактивні системи залпового вогню. Але при цьому це високоточний елемент, якщо він влучив саме в цивільну забудову, він говорить про терористичний акт, про військовий злочин, про те, що це була цілеспрямована атака. Тобто росіяни намагаються продовжувати цей елемент терору проти цивільного населення у той час, як в самій зоні бойових дій в них, ну, м'яко кажучи, якихось масштабних, дійсно ефективних дій не відбувається. Тому вони і продовжують, особливо на свята, влаштовувати нам максимальний терор.
Ну, завдання тероризму ще ж залякувати, так, ми про це неодноразово говорили, але в таких ситуаціях нам потрібно об'єднуватися і, навпаки, фінансувати відплату, яку забезпечать наші сили оборони. От саме зараз у наших глядачів є така змога зробити це, долучитися до збору, який зараз для безпілотників розвідувального типу, так, для начальника штабу, який щойно був перед вами, пане Олександре, в ефірі, 164-ї бригади тероборони, 119-ї окремої бригади. Вже третина від потрібної суми є. Дякуємо всім, хто долучився. І, будь ласка, нехай те, що роблять росіяни, нас тільки об'єднує і згуртовує в таких зборах, тому що це вкрай важливо для наших сил оборони. Я хотів би вас запитати, пане Олександре, Харківська прокуратура говорить, що використовували ФАБ, це фугасний авіаційний снаряд. Чому саме фугасний? Тому що, наскільки я розумію, ви зараз краще поясните, але їх якраз використовують для того, щоб пробивати великі укріплення. Але, ну, багатоповерхівку укріпленням же ж не назвеш.
Ну, не зовсім так. Для цього використовують, щоб укріплення пробивати, використовують БТАП, бетонобійні боєприпаси. Д-30 – це російський високоточний боєприпас, який використовується для такого ж самого функціоналу, як і осколково-фугасна авіаційна бомба 250, ОФАБ-250. Вони дуже схожі між собою за своїм функціоналом. Для пробиття укріпленого якогось об'єкту використовується авіаційна бомба БТАП. І саме ця авіаційна бомба, до речі, вона є елементом бойової частини 9М723. Це ОТРК «Іскандер», балістична ракета та Х-47М2 «Кинжал». Це вже аеробалістична ракета, яку використовують переважно МіГ-31К. Тому, в принципі, удари, які були нанесені по Харкову, це були удари, які наносились високоточно, повторююсь, саме ці засоби ураження, вони мають мінімальне відхилення від цілі. А оскільки це був удар по фактично великому житловому комплексу, так, цивільній забудові, то там відхилення 5-10 метрів – це відхилення куди? Це відхилення в таку ж саму забудову, або на якийсь дитячий майданчик, або ще на якусь ділянку цивільного призначення. Це не об'єкт військового призначення взагалі. І з цього робимо відповідний висновок. Росіяни ударом по Харкову намагалися максимально самозалякати місцеве населення.
Це може бути пов'язано з тим, що починаючи з безпосередньо Дня Незалежності України, для них є зараз якийсь графік нанесення ударів. Відповідно, спочатку це масований ракетний удар з використаннями дронів камікадзе, тобто комбінована компонента. А після цього поступово, оскільки в них зменшується кількість боєкомплекту, ми це розуміємо, вони зараз те, що виробляють, то і використовують, вони поступово починають наносити удари, зменшуючи ближче до кордону цей вплив, терористичний вплив. І такі міста, як Суми, хоча Суми зараз ні, Сумська область, вона в більшій своїй частині за рахунок Курської області знаходиться в буфері безпеки, вони більш забезпечені цим буфером, але Харківщина та Чернігівщина, вони залишаються в зоні ризиків, і в першу чергу Харківщина. Чому саме там? Тому що саме Білгород та Білгородська область, вони є основними локаціями по нанесенню ударів російською тактичною авіацією.
Так.
Їм це зручно робити. Не стільки Чернігівщина, скільки Харківщина. І вони будуть продовжувати це робити, допоки на території Білгородської області, ну, як мінімум, не виникне буферної зони, як в Курській області, або до тих пір, допоки не буде знищено усіх носіїв саме цих засобів ураження, а саме фронтових бомбардувальників Су-34.
Пане Олександре, почули вас. Дякуємо. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами наживо. І дякуємо всім, хто долучився до збору, який був оголошений для 164-ї окремої бригади тероборони, 119-ї окремої бригади. Майже половину суми цього ранку ми зібрали. Дякуємо всім, хто долучився.